У продовженні програми нелогічний, але дуже потенційний автомобіль під назвою Jimny, Suzuki Jimny, позашляховик, який конструктивно та ідейно не змінюється з 1988 року. Причина проста, в ньому нічого не треба міняти, тому останнє оновлення Jimny торкнулося нового капоту, форми бампера і деяких матеріалів в салоні. Все. Тотальний привіт з конструктивних 90-х років. Це означає рамну конструкцію та нерозрізні мости. Хіба що підвіска не ресорна, а пружинна з довгими повздовжніми важелями і поперечними тягами. І цей набір слів ніколи не буде аргументом для тих, хто обирає Jimny винятково для міського користування. Тому що насправді це всюдихід, причому настільки унікальний, що питання логіки втрачається на першому ж серйозному позашляховому секторі. Двигун Suzuki Jimny – це 1,3-літровий бензиновий моторчик з номінальною потужністю 85 сил і крутним моментом 110 ньютон-метрів. І якщо вдатися до логіки, то це насправді показники чогось типу Opel Corsa того ж таки 1988 року випуску. Але те, що витворяє Jimny в земляному режимі, вивалюється за межі логіки. Задній привід, до якого підмикається передній, до якого підмикається понижена передача, до чого підмикаються міжколісні диференціали. Парадокс, але у Jimny відсутній міжосьовий диференціал. Але нерозрізні мости і довгохідна підвіска забезпечують суто механічне зчеплення. Нерівності з одного боку притискають колеса протилежного до землі. І цей квадратний і смішний всюдихід продовжує повзати там, де закінчується зона дії традиційних джипів і починаються території квадроциклів. Звісно, традиційні аргументи салону і зручностей тут просто не працюють. Якщо ви захочете чіплятися до налаштувань сидіння або керма, до анатомії крісел чи відсутності кнопок на кермі, то вам просто не сюди. Багажник, в який поміщається набір для виживання і запас води, не призначений для шопінгу або транспортування 42-дюймових телевізорів. Є кондиціонер, є пічка, є музика, управління склоочисниками, дефлектори, а взагалі більшість органів керування стосується позашляхового пізнання дійсності. Асфальтові показники – 135 км за годину максималки, розгін до сотні не менше 16 секунд. На асфальті Jimny демонструє тотальну тягу якомога швидше з нього з'їхати. Ні, у версії з автоматичною коробкою передач він абсолютно нормально пересувається по місту. На швидкості до 60 км за годину Jimny абсолютно адекватний. Але його все одно тягне на волю, в буквальному сенсі цього слова. І саме на волі ви можете повністю оцінити геніальну всюдихідність цього автомобіля. Легкий, маса усього 1075 кг, з квадратною колісною базою і кліренсом 190 мм, Jimny має алогічні кути з'їзду і заїзду – 37 градусів спереду і 46 позаду. Геометрично це краще, аніж у військового Хаммера. І насправді це аргумент для жінок, що живуть у місті. Паркувати Джимні легше, аніж велосипед. І, до речі, саме жіноча аудиторія полюбляє думати, що цей автомобільчик такий собі різновид міського чотириколісного моторолера. А ось мисливсько-рибальський контингент, тобто чоловіча аудиторія, цінує його за парадоксальну спроможність проїхати тестовий полігон для БТРів. Коробка з пониженою передачею, відсутність будь-яких вузлів, які можна пошкодити об ґрунт, захист двигуна, нереальний вивіз коліс і геометрична прохідність – ось аргументи, якими оперує Jimny. Компактний джиповсюдихід з колосальним 4х4 потенціалом, з досяжною ціною, помірним бензиновим апетитом у 9 літрів і опціями, спрямованими більше на захист життєдіяльності, аніж на комфортності. Suzuki Jimny справді чесний автомобіль, а це сьогодні важить дуже багато.